Більш гаряча вона на Авдіївському напрямку. Зараз туди ненадовго перенесемося. Бійців третьої окремої штурмової бригади дійсно терміново перекинули під Авдіївку. Вони провели рейд у захоплені Росією райони. Бійці третьої окремої штурмової бригади у четвер, п'ятнадцятого лютого, тобто сьогодні у нас це число на календарі, підтвердили, що їх терміново передислокували у район Авдіївки Донецької області для посилення українських військ. Ситуація в місті на момент заведення бригади була надзвичайно критичною, заявили в третій окремій штурмовій бригаді. Окремі батальйони провели рейд у захоплені російськими військами райони. Сили противника на відрізку українських військових становлять орієнтовно сім бригад. Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на триста шістдесят градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник, говорить командир Андрій Білецький. За час перебування третьої окремої штурмової бригади на Авдіївському напрямку критичного ураження завдали двом бригадам армії Р Ф, повідомили військові. Водночас вони кажуть, що об'єктивна ситуація в Авдіївці залишається загрозливою і нестабільною. Ворог продовжує активну ротацію своїх військ і перекидає до міста нові сили та засоби. Нагадаю, що напередодні ми чули від речника Таврійського угруповання військ Дмитра Лиховія, що орієнтовно п'ятдесят тисяч російських окупаційних військ зараз перебуває на Авдіївському напрямку. Така сама зараз сила орієнтовно у п'ятдесят тисяч збирається навколо напрямку Оріхівського, Оріхівському. Там теж ворог потенційно готується, очевидно, до наступальних дій. Все це вони в сукупності роблять для того, аби продемонструвати бодай якісь успіхи, яких нет, напередодні чого та того перевиборів Путіна, до яких залишилося фактично місяць. п'ятнадцятого-сімнадцятого березня в три, в три дні, як весілля, вони будуть проходити на території Російської Федерації, а на незаконно і тимчасово окупованих територіях України ці псевдовибори взагалі триватимуть три тижні, вже буквально з двадцятих днів лютого, тому що там і електронне голосування, і все. І все підряд буде відбуватися. От тому їм треба показати бодай якісь перемоги. Водночас є різні оцінки того і сценарії, як може розвиватися ситуація на Авдіївському напрямку. Ми не будемо загадувати, ми будемо дякувати і допомагати нашим захисникам, які просто таки направду в пекельних умовах зараз там ведуть не тільки оборону, а, як бачимо, і проникають в ворожі позиції ворога. Доволі оптимістично той факт, що на підкріплення послали третю окрему штурмову бригаду, одну з найсильніших бригад українського війська. Водночас Роман Світан, військовий експерт, частий гість наших ефірів, стверджує, що насправді потрібно нам би там було не лише ротації, не лише підкріплення у вигляді кількох би бригад, а й боєприпаси та озброєння від наших західних партнерів. А з цим вони, як бачимо, ну дещо, дещо тягнуть, бо багато хто зачасту, розуміючи навіть всі загрози та виклики від Російської Федерації, від країни-агресора, розуміючи те, що вони не зупиняються, стає чи мимо волі, чи мимо якихось інших інтересів, навіть таких глобальних, заручником своїх власних амбіцій, навіть не якихось душевних, а внутрішньополітичних.
Політика на така політика, як то кажуть. Сучасна зброя допомагає перемагати Росію, але Україну підводять регулярні затримки. Це змушує військове командування коригувати оперативні плани. Україна продовжує намагатись компенсувати російську перевагу у живій силі та матеріально-технічних засобах, використовуючи більш сучасні системи й обладнання. Однак ці зусилля підривають регулярні затримки надання допомоги країн Заходу. Про це повідомляє Інститут вивчення війни в своєму свіжому зведенні, посилаючись на слова заступника міністра оборони України генерал-лейтенанта Івана Гаврилюка. Він заявив, що Україна не може конкурувати з агресором за кількістю артилерійських снарядів, танків і солдатів, які ворог може виробляти. При цьому наша країна може досягнути переваги на полі бою, використовуючи високотехнологічну зброю. Як наголошує Гаврилюк, Збройні сили України довели, що добре підготовлена армія з більш досконалим озброєнням може перемогти противника з чисельною перевагою у живій силі і техніці. Вищі ударні можливості сил оборони дозволяли послаблювати логістику і бойовий потенціал окупантів. Особливо заступник міністра відзначив українські зусилля широкої інтеграції можливостей ударних безпілотників у Збройних силах України та підкреслив, що Україна має на меті поступово збільшувати співвідношення машин до людей на полі бою. За його словами, прогрес України в розширенні використання безпілотників не замінює потреби війська у сучасних артилерійських системах та інших далекобійних засобах. Війна в Україні демонструє, що ключову роль на полі бою відіграє артилерія, а більшість російських втрат забезпечили українські ер ес зе ве та артилерійські підрозділи. Водночас безпілотники мають деякі переваги над артилерією, зокрема у вартості. Однак вони більш вразливі до зовнішніх факторів, таких як РЕБ і природні умови. Гаврилюк додав, що безпілотники, якими зараз володіють українські війська, не здатні давати потрібний ефект на полі бою, який може забезпечити артилерія, наприклад, знищення польових укріплень або ворожої бронетехніки. Також посадовець розповів, що Україні слід зосередитися на комбінованих операціях з використанням безпілотників і артилерійських систем, щоб підвищити точність ударів та зберегти боєприпаси. Здатність України проводити такі комбіновані операції наразі залежить від західних поставок артилерійських снарядів, і Гаврилюк визнав, що дефіцит снарядів продовжує впливати на українські можливості та змушує Україну коригувати оперативні плани. Ось так підсумовують аналітики. Але постачання артилерійських систем та боєприпасів наразі дійсно є пріоритетом для України. Це зазначає начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в коментарі нашим колегам. За його словами, головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський, який вперше на своїй уже цій посаді брав участь під час засідання Рамштайну контактної групи допомоги Україні, яка вже в дев'ятнадцяте зібралася цього разу у форматі онлайн, зробив ґрунтовну доповідь, де були визначені основні пріоритети української армії. І Буданов нагадує, що зрозуміло, саме артилерійські системи та боєприпаси – це пріоритет номер один. І партнери з різних країн озвучили, скільки і яка країна в який проміжок часу впродовж місяця зможе передати. Це значно полегшить ситуацію для нас, зазначив Буданов. Союзники України зустрічались в Брюсселі чотирнадцятого лютого, щоб обговорити подальшу військову допомогу Києву для протидії російській агресії. Засідання очолюваної США контактної групи з питань оборони України цього формату «Рамштайн» мав особисто очолити міністр оборони США Ллойд Остін, але через певні негаразди зі здоров'ям він був змушений скасувати свою поїздку до Брюсселя через шпиталізацію, тому брав участь онлайн. Після «Рамштайну», в якому взяли участь усі тридцять один член НАТО і двадцять три інші союзники України, пройде зустріч і міністрів оборони Альянсу.